Коротко про зміст попередніх випусків для тих, хто їх не бачив. Ми зробили батарейку 0,5-0,6 вольт, використавши мідь та алюміній. З'єднали 7 штук, 6 мало, отримали 4 вольти і підключили світлодіод, який світився всю ніч, але слабо. Тому ми вирішили підсилити конструкцію ще парою елементів. В одному використаємо упаковку з фольгою від пігулок, ще в одному візьмемо фольгу від пляшки пива, а тканину замінимо звичайним папером для друку. Це дасть можливість примотати фольгову бумажку рівніше і ближче до мідної трубки. В порядку експеримента на дно насипемо з пів ложечки солі, а небагато тканини розмістимо між корпусом та трубками, тобто не всередині елемента, а зовні. Залили у цю новоспечену подвійну батарейку звичайної некип'яченої води. Через хвилину-дві вона показувала не гірші результати, ніж інші батарейки. Далі ми додали ще потроху рідини в перші батарейки і все зібрали докупи. В цілому вийшло майже 5,5 вольт. Діод почав світитись набагато яскравіше. Напруга при включеному діоді падає до 2,7 вольт, але цього все ще недостатньо для освітлення. Дивимось на наш діод вранці. Він світився більш 12 годин. Перевіримо, яка зараз там напруга. Бачимо, що після 12 годин батарея видає такі ж результати, як і з вечора. Можна на ніч використовувати його як нічничок. Він не заважає спати і трохи підсвічує кімнату. А найцікавіше в нас, як завжди, буде попереду. Наступного разу ми спробуємо під'єднати до цього незалежного виробника електроенергії розряджений літій-іонний акумулятор. Що з цього вийде, дивіться в наступному відео.